Доброго дня. У нас в наявності така Audi Q5 на Quattro, на повному приводі це 2 літри бензин. Реально в дуже гарному стані. Кузов, салон, кісочки. Так, салон виглядає класно. Quattro, електросидіння, підігріви, клімат-контроль, заправлений, працює, автозатемнення, панорама і так далі. Так, от у нас є електропривід багажника. Так він працює без питань. Подарунок іде комплект резини. Пара, точніше, там є докатка ця крута, яка сама надувається, яка коштує 10 тисяч гривень. Закриваємо так само. Закрились. Так, тут у нас так все виглядає, ніяких подряпин. Реально машинка на свої роки в дуже гарному стані. Є пам'ять сидінь, коли відкриваєш тільки зранку, сидіння саме під тебе підстраюється. Датчик світла, дощу. Ось так заводиться без питань. Ось пробіг оригінальний, жодних помилок. Технічно автомобіль в ідеальному стані. Тільки замінена цепочка, що також економить немало так грошей. Ось так виглядає це авто. Все, кожна кнопочка, все, що є, все працює. По ходовій ніяких питань немає, їде, ніяких лишніх звуків, нічого такого немає. І реально по кузову стан, по салону, по мотору, взагалі ніяких питань, ніяких підтьоків, як то кажуть, запотівань. Кожна кнопочка, всі лампочки, все працює. Кого цікавить, дзвоніть.